Я ще за спеціальністю психіатр. <laughs> Працював у психлікарні, теж такий в мене був досвід. Був хтось колись в психлікарні, поаплодуйте. Там є люди, які такі. Ні, психлікарня не так виглядає, як показують у фільмах. Це зазвичай найчастіші пацієнти – це алкоголіки. Алкаші часто приходять. Це дуже прості пацієнти. Ти питаєш, що вас турбує, він каже, мені хуйово, просто дуже сильно. Що вас турбує? Та нічого, я п'яний, ти що, не бачиш чи що? Що вас турбує? Ге! Отака ще є скарга. Ти думаєш, як це записати? Ще ментальне здоров'я теж вирішив трішки поправляти, бо я дуже багато себе накручую. Дуже часто тривожні думки виникають загалом негативні. Я коли їду десь в машині, лиш водій чуть-чуть бере на обгін, я зразу такий, Господи, пробач мене за всі гріхи, за все, що я зробив. Як там вчили, голову сюди, під коліна, швиденько. Або просто їдемо в машині, все нормально, грає якась гарна пісня, щось типу там Riders on the Storm. Я їду і думаю, було би гарно під цю пісню розбитися зараз. Щоб потім в новинах сказали, на трасі М16 загинув молодий комік, але під таку файну пісню, просто послухайте. Дуже файно. Вирішив в результаті звернутися до психолога, записався до Спартака Суботи на... Та ладно, я прикалуюся, я ж вже не геть дебіл. <laughs> Я з дипломом шукав психолога. Знайшов платформу, яка називається «Rozmova», де є дуже багато різних психотерапевтів. Щоб вам пояснити, що це таке, це як Тіндер. <laughs> Знаєте, теж гортаєш собі. Ну, не в плані, що ти мутити потім з ними будеш, просто гортаєш, вибираєш собі. Я ще й довго думав, з чим мені звернутися, і там тобі на вибір даються запити, які можуть бути. І там нав'язливі думки, тривога, депресія, алкоголізм. Я такий, все, підходить, дуже файно. Як я вчасно до вас звернувся. І загалом хороша штука. Поаплодуйте, хто взагалі планував звернутися до психолога. А хто звернеться в результаті? А ті, хто планували, все в планах буде стояти, да, собі най стоїть. А хто вже звернувся? Та, є такі люди, які вже звернулися. Ну, подивіться, як вони щасливо аплодують просто. Значно щасливіші люди. То алкоголь, да? Ясненько. Кому потрібно буде психолога, я вам в кінці дам промокод на знижку 20%.
Психіатрія, так. Психіатрія, я про неї розказував. Взагалі в психіатрії є, звичайно, і не тільки алкоголіки. Деколи відбувається повна херня просто. І ти мусиш себе вести як лікар. Ти сидиш за столиком в халатику, а в цей момент пацієнт намагається тебе вкусити просто. Бігає по кабінеті, за ним бігають поліцейські, і ти такий: добрий вечір, Василь Іванович, що вас турбує? Ляшки твої жирні мене турбують, спокою не дають мені сняться щоночі. А звідки ви родом? З голодного краю я родом. Якось пацієнта спитав, який у вас характер болю, він каже, такий собі характер. Трохи сучка не подобається мені. Дуже багато, дуже дивна атмосфера. Там ще й ти саме важче – це нічні чергування, коли ти маєш вночі чергувати. Якось в третій ночі приїжджає поліція. Я не викликав. Приходять і кажуть мені: добрий вечір, нас викликали ваші пацієнти. Я кажу, ви в курсі, хто наші пацієнти? Ви... Що вони вам сказали? Бетмен літає по відділенню? Це сказали? Ні-ні, сказали, що тут знущаються з них. Я кажу, бігми Боже, йдемо дивитися. Піднімаємося на другий поверх, підбігають два мужика і такі: ну що, ви привезли нам туалетний папір? Поліцейська така: що? Я вам мала щось привезти? Ну так, туалетний папір, бо не можемо, з нас знущаються, не можемо підтертися, нема туалетного паперу тут. Поліцейська така: та я не доставка, про що ви говорите? І це чує санітарка, яка стоїть десь за метрів 10, вона як це чує, вона просто починає бігти і така: як нема туалетного паперу? А що ти на мене наговориш, Іван? Як нема? Як? Пішли в туалет, пішли в туалет, пішли. Ходіть, поліцейська, ходіть, ходіть, пані доктор, всі в туалет. Ми заходимо в туалет, і вона така: це що таке? Це ж не туалетний папір. І мужик такий: блядь, не побачили, вибачаємося. Дуже перепрошую. Поліцейська стоїть і така: це хибний виклик, виходить. Це треба якось оформлювати. Я кажу, і пробуйте, будь ласка, беріть. Сідайте з мужиками, беріть понятих. Ми думали, що нема чим підтертись, а виходить, є. Так воно буде у вас виглядати. Найважче було, найгірше моє чергування, це коли я лиш прийшов, лиш сів, приїжджає швидка, заносять мужика отако просто, отако його заносять, він сідає на крісло, отако як капля просто розтікається, настільки, чи то п'яний, чи під наркотиками, не пам'ятаю, отак просто розтікається. Я пробую щось з ним говорити, він просто ні слова. Тут дзвонять, кажуть, швиденько, тікає з відділення пацієнт, бігом біжіть сюди. Я хапаю Все, що можеш під рукою, біжу туди, приходжу, а там мужик стоїть і такий, а що це вона мені сказала? Василь. Який я в сраку Василь? Я Василь Іванович? У мене в Польщі 4 фірми. То, що я собі випив трохи, не значить, що я Василь. Я Василь Іванович, я виписуюсь. Я такий, ходіть ви, Василь. Василь Іванович! Я кажу, ходіть, ходіть, Василь Іванович, я вас випишу. Вертаюся, а той вже десь з'їбався, той, що сидів. Вже його нема. Кажу до швидку, де пропав? Вони кажуть, пішов в туалет. Заходимо в туалет, немає його, тільки насрано, нема мужика. Цей стоїть збоку мені, який я Василь? Я не Василь, я Василь Іванович. Заходить якась жінка і така, у мене вкрали ровер. Я думаю, сука, ну це якийсь дурдом. Де санітар? Санітар приходить і такий, та то наша санітарка, в неї дійсно вкрали ровер тільки що. Тут знову дзвінок в двері. Підходжу, дивлюсь, стоїть пацан, просто якийсь молодий, отако дивиться у двері і ногами отако просто херачить. То просто нижній брейк. Я його запускаю, він такий, дайте сісти, дайте сісти, швиденько, дайте сісти, де-небудь, дайте сісти. Сідає, я кажу, що сталося? Він каже, я до вас сюди пішки йшов. Я кажу, звідки? З Калуша. Франківськ, 40 кілометрів. Я такий, як ви так просто так прийшли пішки 40 кілометрів? І він такий, та як просто так? Не просто так, під амфетаміном я. Я кажу, вам щось треба, може, допомогти? Він такий, ні-ні, я трошки посиджу, відпочину і далі піду просто. І тут приїжджає швидка, вже 11 вечора, я максимально змучений, привозять без свідомості пацієнта, кажуть, що знайшли, п'яний, лежав під парканом. І я такий, а не було біля нього ровера часом? І вони такі, був! А звідки ви знаєте? Я кажу, я такий спеціаліст просто. І що виявилося? Що він вкрав ровер, поїхав, догнався і заснув під парканом в людей просто. І наші люди ніби зразу викликати швидку чи поліцію, вони його сведриком накрили. Би він, бідоська, не змерз. Медичний. Взагалі, мені здається, найгірша професія. Дуже багато в цій професії є мінусів. Найбільший мінус – це, звісно, що зарплата. Це, я пам'ятаю свою зарплату. Це, сука, такий мінус, що я в плюсі не був просто з тою зарплатою. 4029 гривень в мене була зарплата, як в інтерна. Це коли така зарплата приходить на картку, в коментарі має писати, вибачте, будь ласка, може ми щось недобре порахували. 4029 гривень. Це серйозно. Це знаєте, скільки це в доларах? Це хуйня в доларах. Це взагалі навіть нема сенсу переводити. Це така не має бути зарплата в людей. Ну нічого, я більш-менш справлявся з тою роботою. А я взагалі лікарів в залі.
Яка у вас спеціальність?
Дерматовенеролог.
Дерматовенеролог.
А у мене ніяк.
А у вас ніяка?
Я не пішла на інтернатуру, бо я на шостому курсі зрозуміла, що я не хочу бути лікарем.
Ви не пішли на інтернатуру, бо ви на шостому курсі зрозуміли, що ви не хочете бути лікарем. А як же ж оце? Та де, Славік, та ти ж 6 років вчився. А як там ми вже стільки? Та то можна було машину купити за ті гроші. Вам таке не казали?
Всі кажуть, це моя улюблена просто.
Всі кажуть. Це ваше улюблене, ви це прям любите. Ви сидите і такі, ха-ха-ха, а я проїбала ваші гроші, ля-ля-ля, а я не буду лікарем. А ким ви працюєте зараз?
Косметолог.
Косметологом. Та це дуже близьке до медицини.
Це набагато краще, ніж медицина.
Чим це краще, ніж медицина?
Грошима.
Грошима. Ну, скільки косметолог заробляє в місяць? Ну, не ви, просто косметолог.
Чим займається?
Ну, от такий косметолог, як ви.
Скажімо так, мені хватає.
Ну, нормально. А ви дерматолог-венеролог? Ну, косметолог також.
Косметолог так класно.
І ви менше заробляєте за неї, правильно?
Каріна працює зі мною.
Каріна працює з вами.
Разом працюємо.
Ви разом працюєте. А венеролог, от і мені цікаво більше ця частина вашої професії. А ви як ви взагалі, ну, з пацієнтами спілкуєтесь? Типу, пошепки це все відбувається? Типу, вам не можна трахатись. Ні, я це нікому не скажу, чесне слово. Тільки Каріні. Каріна, там у мужика така херня з пісюном. Ясненько. А от що вам всій професії подобається? Чому саме от
Найменше летальних випадків.
найменше летальних випадків? Я не знаю, я ще на третьому курсі чуть не вбив людину. Коли колов у вену. Ну, і все, це основна причина. Прошу.
Гроші також.
І гроші також. Тобто нормально заробляє. А скільки от зараз зарплата у лікаря, косметолога, дерматолога, венеролога? В якого є подружка Каріна?
Я трошки відійшла від цього.
Трошки відійшли від чого? Ай, та в сраку ті пісюни, я вже не можу, все вже. Йду відпочивати. Все навпаки?
Ми лазерну епіляцію робимо.
Ви лазерну епіляцію робите.
У неї своя студія лазерної епіляції, так що ми ще
Ви ще ближче стали до пісюнів. А з якою ви метою до них наближаєтесь взагалі? Наскільки близько ви хочете до пісюнів? Гроші? Ой, повірте, там пісюнами можна значно більші гроші заробляти, наскільки я чув. А ще були лікарі, правильно? Ще хтось був. От ви теж. Ну, ви виглядаєте як Тоні Старк. Ви уролог? Ну, ви бачите, самі витягують з мене ті пісюни. Я то не хочу про то говорити. Ви уролог. Ви уролог, який виглядає як Тоні Старк. <laughs> Дуже інтересно. Ви такі, зараз ми вам зробимо клізму. Чи що там уролог робить. Я просто урологію прогулював, чесно кажучи. Взагалі. Можна і без клізми. Я просто на урологію перша пара прийшов, я в шоці був. Я заходжу в палату, лежить мужчина якийсь, старший мужчина, ну, старший голий мужчина лежить переді мною, а я без грошей, <laughs> ладно, ні. Просто лежить, ну, якийсь дідусь навіть вже, не мужчина. І я дивлюсь йому туди, ну, в зону інтересу в урології, там, то, що я би мав там вивчати. А в нього нема пеніса. І я такий, господи Боже, яка страшна професія, таке кожен день бачити. Потім виявилось, що то бабка була. Я би був, сука, найгіршим у світі урологом просто. До мене би прийшла жінка і така, можете мені допомогти? Я такий, так, звичайно, зараз вам все пришиємо, зараз вам все зробимо. А робили вже якісь операції? Яка була найскладніша операція? Видалення нирки. Це жорстко, це жорстко. І що це, що? Це законно ви видаляли нирку? Я один раз був на видаленні нирки, на цій операції, насправді, це дуже дивний збіг. <laughs> Був і, типу, все нормально, триває операція, оперують два молодих хірурга. І в якийсь момент вони такі, щось скучно. А включи музику. І інший включає музику пісні Степана Гіги. І вони сидять і такі, золото Карпат, золото пісень. Ну було незручно, бо в якийсь момент почала грати пісня «На могилі моїй посадіть молоду яворину». Я дуже боявся, щоб пацієнт цей момент не проснувся. І щось вони, коротше, якась заминка, щось непонятно, дуже довго триває операція, мала би вже закінчитися. І вони підходять до нас і такі, дивіться, такі ситуації можуть статись, ми не можемо знайти нирку.
Я думаю, а ну подивіться, може десь там закотилося, тако гляньте. Каже, таке буває, якесь аномальне розміщення, ми зараз викличемо старшого хірурга. І вони дзвонять до старшого хірурга, і я чую, як вони такі: В'ячеслав Іванович, дивіться, така ситуація, не можемо знайти нирку. І він такий: як не можете знайти нирку? Такі, ну от не можемо знайти. Я зараз прийду і знайду. Вони такі: прийдіть, будь ласка. І дійсно, мужик приходить, тако просто засучив рукав халату, просто тако, ху! Ху! А це що таке? Це не нирка? Медицина, багато мінусів є. Один ще з мінусів – це то, що ти коли лише поступаєш, третій курс, вже всі думають, що ти вже все знаєш, що ти вже лікар. У мене був знайомий, який підходив і казав мені: а ну дивися, що ти у мене тут от таке біле, дивися на нозі. То якась пляма, чи то родимка, то що мазь треба, чи то треба вирізати. А ну тако з тим можна трахатись, тим би я собі знав, бо то може довго бути. А, то сметана ляпнула, боже, я вибачаюся. І ще є інтернет зараз, люди все читають, все знають. То раніше ти міг любу херню сказати, просто прийшов пацієнт такий, я кашлюю, і ти такий, у вас демон, скоріш за все. Треба вас кинути в річку, якщо втопитесь, діагноз вірний. Зараз так не вийде, хіба у психіатрії, в інших галузях не вийде. Зараз люди все знають, все знають. Ти кажеш, що у вас, скоріш за все, просто ангіна. Тобі кажуть, ой, а я читала, що це хвороба Бограча у мене. Я читала, що це хвороба Бограча. Я дивлюся, Бограч то, сука, суп закарпатський такий. Ще є народна медицина теж. Хто стикався колись з народною медициною? В перший раз стикнувся з народною медициною, пес вкусив за ногу, прийшов, і мені баба каже, тобі треба волосся підпалити. Я думаю, що? Мені і так боляче, баба. Нащо? Щоб ти не був пуджений. Я думаю, баба жартує, напевне. Ні, баба не жартує, бере просто волосся, пф, підпалила, воно тут задимілося. Я думаю, це з якою метою? Щоб потім, коли буде йти пес, він такий, та де тут якийсь йобнутий, я не буду його кусати. Подивись, що у нього на голові. Ще моя баба мені казала деколи, що треба тобі знімати вроки. Треба тобі знімати вроки. Я думаю, це щось таке, як рілси зараз, чи що це таке? З бабою знімаємо вроки. I wanna dance, dance, dance with my hands. Пф, загорілась голова. Залетів врок з бабою на півмільйона просто переглядів. Пацієнти ще не дуже слухають тебе, не завжди. У мене такі були ситуації, що я працював з алкоголіками, і я кажу мужику, що Василь, вам не можна пити. І він мені каже, а якщо жара? Що, не можна холодного пива випити трошки?
Ти кажеш, не можна, в жодному випадку не можна пити. Василь чує, ну хіба би пригостили. Тоді, ну як не можна? І загалом медицина у нас в країні в досить жахливому стані. Насправді, ті всі лікарні, я пам'ятаю, ми йшли у відділення, і викладачка нам каже: діти, ми йдемо у відділення з особливо небезпечними інфекційними захворюваннями. Я думаю, нахуй ти нас туди ведеш тоді, ти що, здуріла чи що? Йдемо якихось безпечно, йдемо гастрити, тако потикаємо трошки, чи що? Чи йдемо, не знаю, в урологію посміємося з пісюнів, ну але ну як? Кажу їй, ну а чим ми будемо захищені? І вона мені каже, відстанню. У вас і хворих десь 2 метри буде розділяти. І ми заходимо в якусь палату, сидить якийсь мужик, і викладачка така: діти, знайомтесь, це туберкульоз. Я кажу, це безпечно. Вона така, ні-ні-ні, не хвилюйтесь, це вже така стадія в чоловіка, що він вже абсолютно не заразний. Правда, Василь? Я не Василь. Діти, йдемо звідси. Взагалі, вирішив медицину насправді лишати остаточно вже. Бо я насправді і так собі вчився взагалі. Я якось завжди розумів, що не буду тим, в принципі, займатися. Я такими методами здавав ті іспити, просто ви би знали. Найбільш дивний метод – це після пари, каже мені викладачка, то така була молода викладачка, десь 28-29 років, каже мені: Ярослав, залишайтесь після пари, ви мені дещо зробите, я вам поможу закрити модуль. І я такий, ого, цілий модуль, ну то щось зроблю, не знаю, що не зроблю. І закінчується пара, і вона мені каже, пішли зі мною. І вона такого нагинається, достає чорний якийсь пакет, кладе мені його на руки. Я дивлюсь на той пакет, розмотую його, а там нога. Просто, сука, справжня нога. Людська. І вона мені каже, дивися, це зараз треба, щоб ти цю ногу відніс на іншу кафедру, бо нам вона не підходить. Я думаю, ліва чи що, вам треба право? В смислі не підходить. Я кажу, це нам з лікарні зробили операцію чоловікові і ногу нам передали. Але дивися, це, якщо що, все незаконно. Би ти це нікому не розказував, не дай Бог, десь на стендапі через 5 років. Це все незаконно. Мужик не знає, де його нога, якщо що. Ми йому сказали, що псам кинули. Ладно, ладно, не псам, просто утилізували. І я стою з тою ногою і дивлюся, скільки мені часу йти, а то 40 хвилин йти до кафедри. І я думаю, ну як це? Ну таксі не викличу, бо як це буде виглядати? Добрий день, а можете багажник відкрити? Ні-ні-ні, мужик не знає, де його нога, не переживайте. І в маршрутці не поїдеш, бо теж буду їхати і такий, ви виходите, так, ага, відпустіть ногу, будь ласка. Думаю, все, це тільки пішки йти, так що, сука, ноги в руки і пішов. Одна нога тут, інша там, як то кажуть. Мав би швидко дойти, в мене все-таки, сука, 3 ноги.
І я йду з тою ногою, якось її змотую, чорним пакетом обмотав. І скільки би, сука, не мотав, то видно, що то прям нога <laughs> в чорному пакеті. Я йду тако попри стіну, попри кущі, якось з тою ногою витанцьовую. Приходжу на кафедру, кладу їм, і викладачка така: а що тут таке? Я такий: нога. Та я бачу, що нога. А на що ви її сюди принесли? Я такий: так ж попросили з іншої кафедри вам принести. Нам ніхто не дзвонив. Леся, нам хтось дзвонив за ногу? Ні, не дзвонив. Несіть назад. Я думаю, може передзвоніть, запитайте. Пропала, вертається через 5 хвилин, каже: ні, нам не треба цієї ноги. Несіть назад її. Я йду її несу назад, і йду, і по дорозі йдуть поліцейські. Я думаю, сука, це ж гірше, ніж коли я бабу колов. Це взагалі ще більший зальот. Я вже ніяк не відмажуся вже. Що я їм скажу? Валялася! Я дивлюсь, валяється, думаю, візьму додому собі. Але ні, пройшли, не зачепили мене, і я приходжу вже нарешті під ту кафедру, дергаю ручку, кафедра, сука, закрита. Довго ходив, всі пішли додому. Я думаю, що робити? Може тако просто фак, і втікти, і все. Ні, думаю, треба стукати у вікно, бо треба якось ту ногу, вже поклав ту ногу на асфальт, бо то досить вона важка, ще й смердить дуже сильно. Стукаю у вікно, нічого не виходить. Дивлюсь, вже якийсь пес підбіг до ноги. Я йому пішов геть. І йдуть ці поліцейські, і такі, що в пакеті? І я такий, нога. А чого так смердить? То від мене, дуже перепрошую. Ну добре, тут я вже частину додумав. Не підбігав пес. Викладачка в результаті виходить і така: ой, а що вона тут робить? Я кажу, не підійшла їм нога. І вона мені сказала, ну нічого страшного. Я думаю, супер, дуже файно. Я йду додому, у мене травма, блядь, душевна. Від тої ноги. Тому вирішив лишати медицину.